Ну а прямо зараз із нами на зв'язку голова Запорізької О Д А Олександр Старух. Нагадаю, місто атакували російські ракети, є загиблі, є руйнування. Пане Олександре, я вас вітаю у ефірі. Отже, які останні наразі є, так, яка остання інформація стосовно цього терору, який росіяни завдали місту?
Активізувалося. Вчора воно заявило, що буде дискутувати з населенням, опитувати його, в яких кордонах воно приймає, типа до Росії, до складу Росії Запорізьку область, чи там до того, тієї частини, чи до іншої частини. Сьогодні цей діалог в лапках посилився. О п'ятій ранку спочатку були обстріли міста, потім об одинадцятій також прилетіло три ракети С триста, скоріш за все, як оцінюють наші фахівці і військові. І до цього сім ракет потрапили в центр міста, в будинки житлові, жодного військового об'єкту там не було і не могло бути. Жодного, жодного загрози це нікому не представляло. Це були прості будинки, прості люди, прості під'їзди, зруйновано вщент два під'їзди багатоповерхових будинків. На щастя, оперативна робота наших рятувальних служб, двадцять одна людина врятована. На жаль, одна людина загинула і наразі дванадцять людей поранено. Під завалами ще залишаються люди. Ну, всі переживаємо, щоб встигли достати їх і врятувати. Але ситуація складна, звичайно.
Чим обстрілювали, вже відомо?
С триста.
С триста.
Ці ракети, що так, так, ті, що ракети, що вони раніше переробили їх, стріляли раніше по воздушним цілям, повітряним цілям, а тепер переробили, вони літають і бабахають по житлових будинках.
Так, зброю захисту на зброю нападу переробили вороги. А, пане Олександре, повідомлялося про те, що двоє людей загиблих, потім нібито була інформація про те, що жінку одну все ж таки вдалося лікарям, на щастя, врятувати. Зараз яка, так, яка зараз по постраждалих є кількість?
Зараз наразі, наразі один загиблий, підтверджено дванадцять поранених, двадцять один врятований і продовжується робота з розбирання завалів. Завали, завали великі, займеться певний час. Будемо тоді розуміти підсумки цього підступного удару в час, коли люди спали по мирних будинках.
А, так, будемо сподіватися, що не виросте ця кількість. Жахлива трагедія, просто людей в їхніх ліжках повбивали. Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що ви знайшли час до нас долучитися. Не будемо вас більше затримувати. Олександр Старух, голова Запорізької О Д А, стосовно ранкових обстрілів міста.